Навесні змінюється склад мікрофлори травної системи і загострюються недуги. І з цим періодом і збігається Великий піст. Тож людям, особливо з хронічними захворюваннями, рекомендують їсти 5 разів на день. Адже найпоширеніша помилка – на масляну наїдаємося до несхочу, а в перші дні посту сідаємо на голодний пайок.
Резкие перемены – это способ испытать пищеварительную систему, и у гастроэнтерологов, у хирургов, у них урожайное время – это новогоднее обжорство. Вот. И вот окончание поста – это тоже достаточно сложный период для этих врачей.
Те, що в пісному раціоні немає місця м'ясу та рибі, ще не привід відмовлятися від білків. Побільше їжте бобових та горіхів, інакше ризикуєте суттєво ослабити свій імунітет.
Из белков образуются антитела, а это весенний иммунитет, а он и так не самый сильный. Это активность обмена веществ. Сегодня люди работают значительно интенсивнее, чем 2000 лет назад.
І ще одна хиба – надто суворе обмеження у їжі. Воно може призвести до виснаження організму. Про це не з чуток знає диякон Микола Лисенко.
Я пам'ятаю свої часи тільки початку духовного буття, перебування в храмі, і іноді я зловживав пісним уставом, наприклад, що потім призвело до деяких проблем зі здоров'ям.
Церква наголошує, під час посту важливо знайти баланс між духовним і тілесним. На суворому дотриманні пісного меню не наполягає, якщо є медичні протипоказання. А ось молитва у цей час обов'язкова.
Головне, щоб був сам принцип утримання. Якщо в людини є медичні показання для вживання молочної або навіть м'ясної їжі, вона мусить це робити. Але вона, наприклад, мусить утримуватися від видовищ, мусить утримуватися від деяких душевних та духовних станів, таких станів, як засудження, гнів, якийсь пристрасний стан, розваги, зайві розваги. Особливо в розвагах треба бути дуже обережним і більше часу приділяти молитві.
І виходити із посту потрібно теж поступово. Щодня повертати у раціон маленькими порціями продукти тваринного походження. Тоді піст буде і в радість, і на користь.